Хочу вам показати, стукав супорт. Може, комусь пригодиться. Ну, це ліве, праве не стукає. Машина пройшла 53 тисячі всього з 8 року. А лівий застукав. Зараз постараюся вам показати. Ось його видно, да, я вам підсвічу. О. А там, де пильник, справа від пильника подовжена резинка. Ось там, де фонарик світить, а там подовжена резинка по всій окружності циліндрика. А це я в начале відео пробував, як воно провертається. Ну, воно буде натяжку провертатися, тому що воно йде ж на коробку. О, ось тут його видно, бачите? Ось вона та резинка, от туди вона по всій окружності. Ремень приводу генератора. Кусочок вирізаєте чуть-чуть його на наждаку. Сточуєте. І все, і нормально. Заодно покажу. Це провірив, бачите, колодки нові поставив. Ще можна було не міняти, але поставив зразу нові. Ось. Ось так. Так. Так що кому б було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре.